Доброго ранку і бажаю здоров'я усім. Ну що ж, новий тиждень розпочався. Нарешті ми пережили і прожили коридор затемнень. І хоч трошечки, але вдасться бачити світло в кінці тунелю, і це не потяг, який рухається назустріч. Сьогодні понеділок і друга місячна доба. Енергії наші починають зростати, і нагадаю вам, ті, хто ще не запланували собі місяць або навіть цілий рік, бо після сонячного затемнення дуже потужна нова зростаюча енергія. Знайдіть час, пропишіть, заплануйте, бо те, що ми написали рукою, те має більше сили, бо ми таким чином даємо згоду. Отож, сьогодні енергія досить позитивна. Не дивлячись на те, що понеділок, кажуть, день важкий, енергія все одно нас буде налаштовувати на спілкування, комунікацію. Сьогодні місяць у знакові Терези підштовхує нас до дружніх перемовин. А кожна людина нібито всередині вже готова до діалогу, компромісу. Отож, якщо вас трошки поштормило у коридорі затемнень, саме понеділок дасть змогу зустрітись, поговорити і зрозуміти, що стосунки цінніші, ніж наша гординя, его або амбіції. Сьогодні дуже гарний день для того, щоб купувати щось красиве, прекрасне, не тільки одяг, а й ще й для будинку. І, мабуть, найголовніше, що хочеться сказати цього дня, це те, що сьогодні увечері сонечко перейде в нульовий градус знаку Терези, і слов'яни святкували день осіннього рівнодення. І 3 дні ще сонечко буде активно гріти, і надалі день почне зменшуватись. Це день, коли наші предки дякували землі, збирали урожай і дякували природі за щедрі плоди і дари, які вона нам дарує для того, щоб ми з вами жили гарно і смачно. Отож, сьогодні і завтра також знайдіть час для того, щоб подякувати природі, роду своєму. Згадайте про свої здобутки, згадайте, що важко було, але все-таки ви зробили. Подивіться, наскільки ви змінились, дайте собі гарну оцінку, бо багато чого ви змогли досягнути, я в цьому впевнена. І є речі, за які справді ви собі можете сказати: ти молодець, ти справилась, ти досягла. Отож, я бажаю вам продуктивного, гарного тижня, енергія зростає, рухаємося далі.